Всім привіт! Я дуже радий, що я тут. Це якось було так. Боже, я зараз виступаю, я виступаю. Мені 11 років, я приїхав з села Вовчинець Івано-Франківської області. Мене підтримує сьогодні мама, тато, бабуся, дідусь, мої вчителі з вокалу, мій класний керівник і всі інші люди, які мене знають. Насправді вибір пісні – це дуже важкий процес. Треба вибрати правильну пісню, з якою ти, напевно, пройдеш далі. І я вибрав Love Runs Out One Republic. Я хочу дуже вибачитись перед One Republic, бо я трохи поміняв цю пісню. Я додав вокаліст, скажімо так, в повільній частині пісні. Я дуже радий, що я зараз в команді Потапа. Потап – це в першу чергу дуже класна людина. Вокаліст такого рівня, така людина, з якою я ще не працював.